Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Що відбувається за вашою спиною? Думайте тільки про себе, більше не про кого. Дівчата, амулети вже третій рік рулять і дуже багато відгуків, група Telegram, добавляйтеся. І скажу вам так, найкращі кошти – це кошти, вкладені в себе, тому що той результат, який ви отримаєте, це в сто разів більше, ніж вартість амулету. І так, дивимось. Вам кажуть, що дуже скоро ви вже про це узнаєте. Аркан місяць перегорнутий. Тобто кажуть, що навіть хтось з вас сьогодні узнає цю таємницю. Хтось узнав, а хтось узнає дуже скоро. Так, так, мої феєчки. А що ж це за таємниця? Аркан смерть. Про те, що щось в вашому житті померла так померла, як говорять, тобто щось пішло з вашого життя. Але у когось це щось переродилось, тобто пішло те погане, що вже вам ніяк не служило по-рашистськи. А про що це? Дьявол. Так. <coughs> Щось у вас було по дьяволу. Дівчата, по дьяволу це все, що занадто. Тобто, коли ми кохаємо занадто. Що значить занадто? Ну, це коли людина поруч, тобі добре, людини немає поруч, все тобі погано. Це занадто. Це коли ми їмо занадто, це коли ми займаємося сексом занадто, це коли ми воруємо, крадемо чи щось таке. Так ось, оця залежність, або хтось п'є, так, хтось палить. Ця залежність, все, з нею покінчено. З цим дьяволом. Це дуже добре. Мене відгукується це зараз вже з потоку, що це у багатьох стосується кохання, якихось відносин, які у вас якби начебто на паузі, але вони вже не на паузі. І що? І що? І тут час до вас іде нове кохання. Ура! Дівчата, це буде просто ушат. Подивіться, цілий тазик, який на вас вилиться щодо почуттів. Так, причому карти говорять, що ви давно на це чекали, бо ви вже багато чого зробили для того, щоб прийняти ці почуття в своєму житті. Дівчата, і станеться це дуже скоро і раптово, неочікувано. <clears throat> До речі, на Ютубі я викладу розклади по двадцять хвилин. Переходьте на Ютуб, підписуйтесь. Вчора це була карта вісім жезлів. Це вісімнадцятого, двадцять восьмого числа або восьмого числа, да, це вже лютого. Через вісім годин, через вісім днів, максимум вісім тижнів. Оце на вас воно просто як із-за угла прийде. Ви вже навіть і не вірите, ви вже і забули, і думаєте, та яке кохання, все вже, скільки можна. Я права, вищі сили? Так, тут карти кажуть про те, що ви якось навіть з мечем це зустрінете, не будете готова. А чому з мечем?
Тож тут вам, вам якось запропонують стабільні надійні відносини зразу. І що? І пуста карта, кажуть, вам зараз далі не треба знати. Дивіться, тут у когось це буде стосуватися, послухайте мене, роботи, ця пропозиція. Ви не очікуєте, і ви якось навіть не повірите, що вам пропонують щось те нормальне, що вам, по-перше, подобається, а по-друге, що є ще і по стабільності, і надійності, тобто ще і кошти. А у когось це будуть відносини, які такі запропонують, але ви не будете готові по типу, як, ну, що зразу, зразу прям відносини будувати, можливо, давай один на одного подивимось. Ну і порада моїм феєчкам. Башня і колесо фортуни. Дівчата кажуть про те, що ви колись щось роз, розруйнували, а зараз буде можливість знову це почати. Це, дівчата, можливо, знов таки... Дівчата, це у когось може бути щось пов'язане з минулим, бо знову, а у когось це буде щось нове. Напишіть в коментарях, або хочу минулого повернення, або хочу нового, щоб прийшло в моє життя. Те і буде. Тому що тут можна так і так трактувати. Якщо ви щось розрушили в минулому, причому самі не очікували, то це прийде до вас знов шанс або по роботі, або в особистому житті. Або ви те, що розрушили колись, і по колесу фортуни, фортуна до вас знов повернеться, щоб дати вам шанс побудувати щось нове. Але все ж таки дев'яносто відсотків на руїнах цього, тобто знов побудувати вже на надійній, прочній основі. Так, і ви будете думати, до речі, ви будете на виборі стояти. Ситуація довгий час висіла, і ви пережили страждання, але ви очікували. Очікували, що не може те, що ви до цього вкладали в цю роботу або відносини, просто так порости мхом. Ні-ні-ні. Далі кажуть, вам не треба знати. Ось так, феєчки, хто не знає, заказуйте розклади, а краще амулети, бо тоді вся правда буде перед вашими очима. Бо амулети завжди показують справжнє обличчя людей, які вас оточують.